Колишня ведуча проросійських телеканалів Медведчука NewsOne, 112 Україна та ЗІК Надія Сасс влаштувалась на пропагандистський СТБ у Білорусі, де продовжує пропагувати російські наративи. До Білорусі пропагандистка переїхала менш ніж за 2 тижні до початку вторгнення Росії в Україну і пояснила це тим, що українська влада нібито розгорнула полювання на тих, хто їм же допоміг 2019 року. Нагадаю, Сасс стала відомою у 2017 році після звільнення з NewsOne. Тоді вона заявила, що це відбулось, мовляв, за порушення професійних стандартів та особисту думку про керівництво країни в ефірі. Після цього Надія Сасс працювала на інших каналах проросійського політика Віктора Медведчука аж до їхнього закриття через санкції РНБО у 2021 році. Також вона вела на Ютубі проросійський проєкт «Міжнародна панорама» з Надією Сасс. Додам, в інтерв'ю білоруським виданням Надія Сасс заявила, що свобода слова в Україні ще до 24 лютого стала дуже умовною. Вона поскаржилася, що втратила право на професію, маючи на увазі блокування в Україні проросійських каналів Медведчука.